Вітаю підписники і гості мого каналу. Продовжую свою рубрику "Розповідь про свої кущі винограду". На сьогоднішній, в сьогоднішньому відео я вам розкажу про два куща винограду, які посаджені під бур в одну яму три роки тому. Від, <clears throat> були куплені кореневласні від наших виноградарів. Це маємо красень і спартанець. На той час, коли я їх саме сюди висаджував, у мене тут місця було дуже і дуже мало, і було прийнято рішення так висадити по тій причині, що я собі на той час так думав, що коли буду бачити врожай, тоді прийму рішення, яке на моїй ділянці залишиться. Хоча це було неправильне моє рішення, я вже це зараз розумію. Значить, цим кущам три роки тому, третій сезон. В тому сезоні був дуже гарний розвиток, як і в цьому сезоні. Ось він. Пасинки є, все є, все на, на, нагружається, суцвіття на пасинках викидує, але ще ні, одно, ні на одному, ні на другому я врожаю не бачив. Ні в тому році, ні в цьому році. У цьому році, як і в тому році, така ж сама картина. Нічого не міняється, листя червоніють. Можливо, це така сортова особливість. Сигналок не бачу, бо тому що після зими, ось як ви бачите, рукава я тут, звісно, сформував, але на рукавах нічого. Ось, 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 ось. От я рукава сформував, але на рукавах нічого не, я не отримав на цих рукавах. Ніяких не сигналок, нічого. Чи це рукави не всі нормально пережили, але <clears throat> маю те, що маю. Немає нічого тут, тільки ось одна щось тут непонятно що на вусику. Якщо буде, буде добре. Може, хоч зрозумію, хто з них хто. Бо бірки оригінальні загубилися, але є назви записані в мене. Ось воно в мене підписано. Кришечки, це, щоб ви розуміли, як будете бачити на моїх відео, кришечки це і є мої е, записи. Значить, ось я вам показую один кущик винограду. <clears throat> Були сформовані з голови куща. Ось. Рукава. Ось цей рукав. Але він нічого мені е, толково в цьому сезоні не видав. Плюс, я думаю, із-за е, такої зими е, маю такий е, і результат.
Ось. Ну і, звісно, тут ще один кущ, який, як ви бачите, в тому сезоні зажирував. Я б його поклав, так як тут місце обмаль, був поклав такого його лежачи. Але він також мені нічого не дав. Коротше, ну, одним словом, нічого з того всього не вийшло. Не пережив е, нормальну зиму. От, як, от бачите, ось ще лишилося все сухе. Але, звісно, із-за такого, от дивіться, в тому сезоні, яке було жирування, ось, то, звісно, я, ну, що можна ще було очікувати? Тому з цього всього, бачите, нічого, от з цього всього нічого не, не проснулося, нема зовсім ніяких бруньок. І тільки ось тут знову ж лоза, яка почала сильно жирувати. От як ви бачите, причому дуже сильно. І, і що, і буде така сама картина в мене і на наступний рік. Ось одна лоза, брунька проснулася. А ось ще один двойничок, ще одна лоза проснулася. Ну, звісно, я це залишив. А, і ще є одна лоза, ось на другому рукаві. Ось вона. Я це все залишив. Ну і так як тут, звісно, ах, місця мало, то тут це місце я виділив на один кущ. Тут я старався утекти трішки сюди, залишив на, на, цей, на цей другий кущ, бо там вже далі починається е, вже інший кущ. Ось він там. Тобто тут місця маловато, ще й по два кущі насадив. Ну, коротше, ось, ось і наслідки тих помилок, які я зробив на початках. Значить, що ми маємо? Ось цей кущ нічого мені не дав. І цей так, також нічого мені не дав. Хоча в тому сезоні і в цьому сезоні розвиток дуже великий. І е, цей дуже гарний розвиток, можливо. Якщо все добре буде, перезимує, ну, буде що поставити на рукава десь є одна, друга з, з заміщенням. Ось тут є. Ну, коротше, поставити є що. Ну, а тут, що я тут прийняв яке рішення? Так як побачу, дивіться, от дивіться, які величезні ці листки. От тут, от дивіться, моя рука заховалася. Це величезне, ну, я ще таких листків не бачу великих. От, от дивіться, який здоровенний, от, от який здоровенний листок. Тут, ну, навіть не знаю, з чим порівняти. Може, ну, як, як, як лопухи. Е, і почала лоза жирувати, ось оця, я вам показую. Я зразу прийняв рішення кидати її горизонтально. Кину її горизонтально, і вона мені давай, дивіться, давай мені е, е, пасинки, і дала мені пасинки вже до верхнього дроту.
Ось я так, я думаю, прийняв правильне рішення, що кинув її горизонтально. Ну і, звісно, вже з цих пасинків е, подивлюся осінню, що, що з нього визріє, що не визріє, які пасинки, що визріють. Можливо, я обріжу на ріжки, буду бачити, або, можливо, щось е, кину е, нову лозу на плодоношення. Але через те, що тут е, мало місця, бо тут вже ось другий кущ починається, ось він, то тут особо розганятися нема куди. Варіант тільки один. Е, взяти з нього нормальний матеріал, з одного і з другого, е, проростити, ну це я собі так думаю, проростити саджанці, щоб не втратити сортність, і якийсь з них е, прийдеться тут звідси видалити. Ну, бо іншого я варіанту не бачу. Кого видалю, це вже буде видно по, по тому, які далі вийдуть саджанці. Ну і, звісно, як вони пере, пере, перезимують е, е, ту зиму, яка буде. Ну, тобто, є в мене також, бачите, кущі на моїй ділянці, які будуть переміщатися, е, видалятися і через мої помилки, які я робив на початках. Ну, ось таке коротке відео про таких в мене два куща винограду. Тому, хто дивиться вперше, особливо початківці, якщо ви плануєте цим, цією справою займатися, не висаджуйте два куща в одну ямку, бо буде той же самий головна біль, що й в мене зараз. І залишити нема як, бо два куща непогано розвиваються. І на другий рік, якщо все добре, будуть плодоношення. І зрізати дуже-дуже шкода, бо вже там і коренева система непогана, і, і вже отримувати би врожай повноцінний, а тут через обмаль місця така ситуація. Тому ось таке коротеньке відео. Хотів вам розказати. Початківці, не робіть таких помилок. Не, не знаю, навіть краще вже метр від куща метр на метр відійти і висадити, чим в, в один цей, в одну ямку. Бо це я в минулому році також, в мене там є один кущ, і до нього ще дойдемо. То в минулому році я викопував біля нього кущ Юпітера, я і не Юпітера, да, здається, Юпітера чи Джой, Джой, здається, точно вже не пам'ятаю, щоб дати більше місця. То я так намучився, там така була коренева, коріння позапутувалося. Одним словом, справа дуже і дуже неблагодарна. Викопувати трьохрічний кущ, які, які ростуть в одній ямці. Тому ось так от, <laughs> не робіть моїх помилок.
На цьому буду завершувати. Історія цих кущів на сьогоднішній день вже зрозуміла. Хтось піде на видалення, хтось залишиться, а з... і, звісно, з них зроблю я саджанці для того, щоб зберегти сорти. Ну, або скажіть мені, чи варто з е, ці кущі, чи варті е, своєї уваги, чи можна якогось з них спокійною душею видалити і дати нормальне життя на цьому місці котрому з них. Все, на цьому буду завершити. Будьте здорові. Вам дякую за коментарі, лайки, підписки. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.